Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Всім привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі Українці в Нідерландах. Я дуже вдячна вам за підтримку мого каналу, дуже вдячна за підтримку глядачів з каналу мого першого основного каналу Єлена Ukraine and Family. І за підписки, за коментарі, завдячуючи вам усім, мій новий канал Українці в Нідерландах зовсім молоденький, йому ще немає півроку, розвивається, успішно розвивається. А зараз я хочу для тих моїх нових глядачів, хто перший прийшов на мій канал Українці в Нідерландах, розказати і ознайомити вас, що в мене є інший канал, він називається Єлена Ukraine and Family. Зараз я вам тут вставлю відео цього каналу і огляд цього каналу. Чому я це роблю? Ну, по-перше, тому що там початок, як ми приїхали в Нідерланди, але, на жаль, не на рідній мові цей канал був, ви зрозумієте, на якій мові цей канал починався. От, але осмислення приходить з ситуацією, з, з віком, ну, не знаю ще з чим, але з потребою. І далі я почала вести канал на українській мові. Значить, чому я хочу вас ознайомити з цим каналом? Тому що е, поступають запитання, е, як ми сюди попали, як ми добиралися, як починалася наша історія з дачею. І там є дуже багато відео, як ми тільки приїхали. Я все знімала, фільмувала і викладала. Так що, вибачте за неукраїнську мову, кому це терпимо, можете дивитися. Може, коли-небудь я зроблю озвучку на рідній мові, але це не зараз. Так що, кому цікаво це буде, буде, я зараз зніму відео цього каналу, ви зможете переходити, буде посилання, хоча посилання є у всіх моїх відео на цей канал. Ну, ще раз нагадування вам для тих, кому цікаво. А всім гарного, мирного неба, Гарної погоди, сонячної. І всім моїм однодумцям, городникам, садівникам великий привіт і побажання гарної погоди, гарних врожаїв. А ми скоро поїдемо на дачу і буду робити огляд нашої дачі. Всім па-па, до нових відео! Так, друзі, ось дивіться, канал Єлена Ukraine and Family. Ось так от він виглядає. Не знаю, чи тут достатньо освітлення, щоб ви побачили все. От, але, ну, нормально, по-моєму, видно. Так, значить, тут є багато відео різних. Починається він, не знаю, скільки років уже цьому каналу, де я веду влоги. Бачите, от як ми ще в Трускавці відпочивали, тут багато є відео. Потім в Європу їздили, якісь тут е, трошки шортів є. Але основне, от коли ми, е, ось уже починається, як е, про Нідерланди, коли ми приїхали тільки в Нідерланди, які відео я викладала, як ми їхали, як ми добиралися, де ми жили, в яких сім'ях. Ну, тут от побільше є відео, якщо сюди от натиснути. От. Так що, кому цікаво, заходьте. Будь ласка, дивіться. Все про нас. Про українців, які зараз в Нідерландах. Ми з Києва. Я і мій син Нік, які виїхали в Нідерланди. Ми виїхали з Києва. Привіт всім землякам. І запрошую на наш канал приєднатися. Підписуйтеся, натискайте на дзвіночок. Інколи я тут уже менше відео стала викладати, от, тому що це якби канал, знаєте, йому вже з дві тисячі десятого року. От, і, як звісно, старі канали, вони не дуже так просовуються, тому що більше побачило моїх відео, більше глядачів. Я і створила новий канал, розвиваю його, але тут дуже багато цікавих відео залишається про наше життя, тому запрошую вас.